Вкотре правоохоронці Полтавщини відправилися в зону антитерористичної операції. Завданню передували численні лекції та тренування, розповідають бійці. Незважаючи на високий рівень фізичної підготовки, наснаги додають ще й підбадьорливі слова рідних.
З бойовим настроєм і з наміром прийти додому з перемогою.
Эмоции нормальные, готовы ехать. Все родные со мной, родные. Настроение тоже нормальное у всех.
Поспілкувався із військовими й архієпископ Полтавський і Кременчуцький Федір. Він благословив їх на добрі вчинки та подарував ікони-обереги. Продовжують допомагати армії і приватні підприємці Полтавщини.
В этот раз акцент конкретный мы не делали, потому что в прошлый раз мы сделали то, что они просили. Было перед этим сладости, потом были какие-то крупы и так далее. Поэтому в этом всего, всего по чуть-чуть.
Точну кількість бійців, що відправляться на схід, та точне місце їх перебування керівництво обласного управління Міністерства внутрішніх справ України не розголошує. Втім, запевняють правоохоронці, хвилюватися не потрібно. Бійці повністю екіпіровані.
В черговий раз відправляємо відповідну, казав, більше сотні осіб особового складу. Ви бачите, що вони повністю екіпіровані, повністю забезпечені згідно наказу міністра. Тому думаю і в черговий раз, що наші вояки, наші герої з честю забезпечать охорону громадського порядку, безпеку і підтримують той порядок, який повинен бути в нашій державі.
Орієнтовно бійці перебуватимуть в зоні АТО місяць.